Хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи? А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гірше. Так само і ми собі повинні пам'ятати, що якщо Бог явив милість свою до нас, навіть не дивлячись на нашу гріховність, певно, десь і Господь наголошує, що і цього чоловіка життя десь було не святе, десь, може, наголошує, що якраз і причина його хвороби була його гріховність. Ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. Чоловік цей пішов і сказав юдеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Не той, хто сказав, бо вони питаються, хто тобі сказав постіль взяти. А бачите, як він відповідає? Хто зцілив мене, той є Ісус. І почали юдеї переслідувати Ісуса. От бачите, що беззаконники роблять, тобто досконалі виконавці закону, так називаємо, а на самому ділі справжні беззаконники, бо ті, які би повинні чекати Ісуса Христа, які би якраз вони би мали найперше зустріти Ісуса Христа достойно. І почали юдеї переслідувати Ісуса і шукати, як його вбити за те, що творив такі діла в суботу. Ісус же говорить їм: Отець мій донині робить, і я роблю. Юдеї ще більше вишукували, як його вбити. За те, що він не тільки порушував суботу, але й отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога. Тобто справи милосердя, справи своєї любові <coughs> Отець мій донині робить. Хоч і сказано, що сотворивши людину, на сьомий день спочив, відпочинок – це була та певна праця любові. Господь Бог у радості був від свого творіння, <coughs> але його турбота про нас не припиняється ні в сьомий день, ні в восьмий.
ні починаючи з першого. От. Тому <coughs> Ісус каже: <coughs> Отець мій донині робить, і я роблю. Юдеї ще більше вишукували, як його вбити, <coughs> за те, що він не тільки <coughs> порушував суботу, але Отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога. От <coughs> зауважте, <coughs> як Ісус Христос, як ми повинні вірувати в Ісуса Христа, як Господа і Бога, бо Він так нам подає, Він так нас навчає, називав, <coughs> але Отцем своїм називав Бога, рівняючи себе до Бога. На це Ісус сказав: істинно, істинно говорю вам, Син нічого не може <coughs> творити <coughs> сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Бачите, так само, як ми розглядали, спочатку було Слово, так само, як сонце не може існувати без світла, світло без сонця, так само і тут, видите, воно повторяється, оце розуміння, що син нічого не може творити сам від себе, якщо не побачить, як творить Отець. Тобто, наскільки та єдність, та як сонце і світло від нього, воно може сказати собі і уявити це, що от сонце зійшло і зразу світло є. Що не можеш сказати, що сонце зійшло, ще якийсь час світла не було. Чи сонце появилося, є сонце, а ще світла нема. Є сонце і зразу світло. Тобто в єдності це розірвати між собою не може. Як творить Отець, бо що він творить, те так само творить і Син. От зауважте, ця єдність Бога, Отця і Сина. Отець любить Сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більші від цих, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Зауважте. Знову ж, якого ми маємо Господа? Він оживляє, кого хоче. Не сказано, що без дозволу Отця, чи як там сказати. От. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Тобто влада Сина, сила Божої тої благодаті є нероздільна Сина з Отцем. Бо Отець не судить нікого, зауважте. Десь от чому розуміння Бога в Старому Завіті більш було такого, як неприступного, як недосяжного, як десь, знаєте, такого грізного суддю.
Ну, так як наскільки можу писати людськими словами, але, знаєте, такий більше Бог недоступний був. От бачите, як Ісус Христос нам відкриває, щоб ми розуміли, що любов Божа і та благодать Божа у повноті доступна для кожної людини. Бо Отець не судить нікого, а увесь суд віддав Синові. От знаєте, у нас така от заради нас Господь Ісус Христос зійшов на хрест, у нас така, мов би, як скажемо, більша довіра, так якби сказати, бо Він тут пробував разом з нами, Він тут пережив це земне життя, і, видите, Отець весь суд віддав Синові, щоб ми не мали якогось страху, що десь несправедливо, за дуже строго буде нас засуджено, <clears throat> щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. От зауважте, знову ж, як десь хтось там каже, що Син є творіння Отця, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той і не шанує Отця, який послав його. <clears throat> Євангеліє від Івана, 5 розділ, 23 вірш. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить в того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. От бачите, як якщо ми віримо у того, хто послав мене, хто слово моє слухає і вірить в того, хто послав мене, той має вічне життя. Вірите? І на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. От, бачите, ми переходимо, як теж знову ж такі ці всякі суперечності, знаєте, десь та уява багатьох є навіть релігійних таких мислителів. От умерла людина, все, там вона нема, вона в якомусь небутті там пробуває, невідомо, що з нею робиться. Господь чітко нам відповідає, що ми переходимо, якщо ми віруємо у того, хто послав Ісуса Христа в Отця Небесного, той має вічне життя, і хто Слово слухає моє, от ми слухаємо Слово Боже, віримо в Отця Небесного, значить, маємо вічне життя. І на суд не приходимо, але коли життєвий шлях наш закінчується, переходимо від смерті до життя. От видите, <laughs> наше земне життя названо смертю. Дійсно, бо тут з деякої сторони, ну, само собою, як і це розуміння цієї нашої першої смерті, про яку каже Господь, друг наш Лазар заснув, бо дівча спить.
І тут якраз Господь нам наголошує, що для віруючої людини, якщо ми слухаємо Слово Ісуса Христа, віримо у того, хто послав Його, Отця Небесного, то ми маємо вічне життя, на суд не приходимо, а перейшли від смерті до життя. Тому для віруючої людини і смерть не страшна, бо нічого нас не розлучить з Господом, як каже апостол Павло. Навіть і смерть нас з Господом не розлучає. Знову ж <coughs> маємо, <coughs> от, наприклад, навіть оцей вірш. От вже воїни мені прислали свій військовий квиток, бо мушу, знаєте, зараз якісь ті звіти давати податківцям. І знаєте, то так пишуть, так, такий строгим, таким, так якби ти якийсь злочинець був. Хай Господь Бог милостивий врозумляє всіх, знаєте, тих людей. Хай дасть їм навернутися до любові Божої, хай захистить нас від всяких злих і підступних людей, які, знаєте, лише все для своєї користі вживають. Думаю, що вони вічні на цьому світі. Задаємо пошук смерть. От щоб ці слова знайти, що навіть і смерть не розлучає нас. <coughs> От як ворог останній, смерть знищиться, 1 Коринтян, 15 розділ, 25 вірш. Поглинута <coughs> смерть перемогою, перемогою Ісуса Христа над смертю, 1 Коринтян, 15 розділ, 54 вірш.
Маємо от якраз можливість собі так більш добре переглядати <coughs> Святе Письмо, маючи такі можливості, знаєте, тепер от дійсно, де збільшився <coughs> гріх, зросла <coughs> благодать, оцю благодать ми маємо, бо Слово Боже для нас важливе. Хто Слово моє слухає, вірить у того, хто послав мене, той має життя вічне, на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Хай Господь Бог дарує нам свої рясні благословіння, особливо наше моління, підносимо молитви, не забуваємо за наших воїнів. Господи Боже, хай Твоя благословляюча рука буде над нашими воїнами, Твій захист, Твоя оборона, благослови всіх нас. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, за ці слова любові, слова надії, бо Ти кажеш, що хто Слово моє слухає і вірує в того, хто послав мене, той на суд не приходить. Ти нас навіть своїм приходом позбавляєш від усякого засудження, не дивлячись на нашу недосконалість. Дякуємо Тобі за таку Твою велику любов і просимо Твого милосердя і захисту для нашого українського народу, нашим воїнам бути під Твоїм захистом, під Твоєю обороною, неушкодженими, отримати перемогу над ворогом, прогнати всяку нечисть з нашої української землі, живими, здоровими повернутися до рідних домівок, до своїх сімей. Благослови, Господи, а нам дай ще багато років здоров'я прославляти Тебе, Небесного Бога Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Боже, благослови.